Як російські військові переслідують священнослужителів Православної церкви України на окупованій частині півдня? Хто розпоряджається майном храмів, які опинилися в окупації? Чи багато священників пішли на співпрацю з окупантами? Відповіді просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові в окупованому Херсоні захопили церкву на території лікарні імені Тропіних. Про це першого вересня повідомило Суспільне. За інформацією журналістів, у церкві Святої Варвари, що розташована на території міської клінічної лікарні, після двадцять четвертого лютого богослужіння не припинялися. двадцятого серпня до храму прийшли російські військові разом з лікаркою, яка з ними співпрацює, Іриною Свірідовою, і попросили звільнити приміщення. Суспільному про це розповів керівник соціального служіння у Православній церкві України, керівник громадської організації «Елеос Україна» отець Сергій Дмитрієв. Він розповів, що з церкви дозволили забрати усі речі, ікони не відбирали. На вивезення майна дали два дні. За словами священника, лікарка заявила, що лікарняний комплекс імені Тропіних начебто юридично перейшов на російське законодавство, і тому чинний договір про перебування громади у церковній будівлі анульовано. Крім того, Генеральний штаб Збройних сил України шостого вересня повідомив, що у храмах Московського патріархату у селищі Червоний Маяк Бериславського району Херсонщини російська армія розміщує особовий склад і військову техніку. Також поліція Херсонської області першого вересня повідомила, що російські військові обстріляли некерованими реактивними снарядами село Новопавлівка Бериславського району Херсонської області, внаслідок чого майже повністю зруйнована місцева церква. Державна служба України з етнополітики і свободи совісті першого вересня оприлюднила матеріал, в якому сказано, що з двадцять четвертого лютого до двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року щонайменше двісті п'ять релігійних споруд у мінімум чотирнадцяти областях України були вщент зруйновані або зазнали руйнувань різного ступеню внаслідок збройного нападу Росії. Йдеться про церкви, мечеті, синагоги, освітні і адміністративні будівлі релігійних спільнот України. Зокрема, у Державній службі з етнополітики зазначили, що руйнувань зазнала церква Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів у місті Олешки Херсонської області. Шкоду спричинили уламки збитої російської ракети. Також, за даними служби, внаслідок обстрілів пошкоджена церква святого Йоанна Богослова у місті Енергодар, дім молитви церкви християн віри Євангельської у селі Гуляйпільське Запорізької області. Крім того, восьмого березня від обстрілу значно постраждав храм на честь святителя Тихона у місті Гуляйполе Пологівського району Запорізької області, повідомили у Державній службі з етнополітики.
тридцятого березня російські військові затримали настоятеля Свято-Покровського храму Православної церкви України у Херсоні Сергія Чудиновича. Того ж дня його відпустили. У коментарі новинам Приазов'я Чудинович розповів, що окупанти намагалися схилити його до співпраці.
Претензія основна була в тому, що я був українець, український священник. Деталі такі, вони намагалися домовитися зі мною про те, щоб ми допомогли їм роздавати гуманітарні вантажі, бо, як ви знаєте, це загальновідомо. На початку, в березні та й квітні, в Херсоні люди їхні вантажі не брали, оці спроби роздавати гуманітарку. Тобто вони довели людей до зубожіння, а потім почали люб'язно допомагати їм. Тому вони намагалися це зробити через церкви. От, зокрема, мені вони пропонували, щоб я зробив відеозапис звернення до жителів Херсона, як священник, священник саме Православної церкви України, щоб заохотити людей приймати цю допомогу їхню, російську. Я їм так і сказав, що навіть якщо я би зробив такий запис, то мені ніхто би не повірив, що це я зробив, або принаймні добровільно.
Священник зазначив, що відмовив російським військовим.
Потім вони говорили, вже там інші варіанти пропонували, ну хоча б добре, давайте на вашій території, ось ви не будете нічого давати, мов ми самі, але от машини будуть заїжджати в ваш двір, і люди будуть заходити, ну, ось, і ми вам будемо роздавати. Ну, я їм в цьому всьому відмовив, це мені коштувало багатьох сивих, додалося сивини на голові, вони там вони насилля вчиняли, і там і лупцювали, і душили, і там свідомість втрачали, ну таке, там побили мені кінцівки.
Сергій Чудинович розповів, що російські військові захопили один храм у Херсоні, який розташований на території лікарні імені Тропіних. А в інших церквах вони ліквідовують настоятелів.
І потім ці всі служіння, які у нас при церквах ведуться, от, зокрема в моєму храмі це було надання там послуг побутових, ми намагалися допомагати людям. Там у нас перукарня була <laughs> прямо в церкві. Ми набрали майстрів, які допомагали людям приводити себе в порядок. Ну, тобто кучкувалися люди в церкві, стрижка, ну таке. Ось це був хороший проект, був популярний дуже. Ми оплачували послуги перукарів за рахунок пожертв церковних. Потім у нас була парафіяльна кав'ярня, у нас був продуктовий склад.
Був медицинський кабінет, медичний кабінет, такий наша гордість особлива. Ми. Все це без лідера затухає. Відповідно, люди роз'їжджаються, тікають, ховаються, і служіння церковні занепадають. Тобто формально зараз мій храм діє, працює, але він так, знаєте, лиш би вважалося, що це працює. Наприклад, у мене було дев'ятнадцять працівників, там водії, охорона, там працівники фармацевти, інші люди, які там в парафіяльній кав'ярні працювали, то з них лишилася на сьогоднішній день аж одна людина.
Також священник зазначив, що російські військові відстежували відвідувачів храму.
Ідея е, того, що вони нас захопили, а потім випустили, полягала в тому, що вони дивилися на нашу церкву, як на наш храм, на нашу спільноту, як на активну таку, таке місце. Моя переді мною, коли вони мене змусили через фізичне насилля спів, ну, як підписати папір про співпрацю, ну, про що я, до речі, заявив у правоохоронні органи, в мене все в порядку в цьому відношенні. А ось, то вони сказали мені, щоб я робив те, що я робив, а просто люди будуть спостерігати за церквою їхню, ну, за храмом, за місцем нашим, і будуть контролювати тих інших людей, які будуть приходити до нашого храму як наші колеги, співпрацівники в соціальному служінні. Тому що соціальне служіння для них було явищем крайне негативним. Це допомагало людям не впадати в розпач. Це підтримка морального духу, настрою. Ну, ви розумієте, що таке кругом розвал, а в церкві порядок.
Ще один священнослужитель із Херсона на умовах анонімності нам розповів, що йому довелося виїхати з міста після погроз від російських військових.
Я попав на бесіду до них, потрапив, і е, вже після цієї бесіди були прямі угрози моєму життю і життю моєї, моєї родини, то довелося виїхати. Наразі в моєму, в моєму храмі служить священник, е, тому що е, ситуація такова, що е, хоча й багато хто виїхав, але деякі люди мали залишитися, і е, вони особливо потребують духовної підтримки, духовної допомоги. Тому священники, які залишились, то їм приходиться, звісно, балансувати між тим, щоб не підтримувати окупантів і надавати допомогу духовну, духовно окормляти українців.
Священнослужитель зазначив, що церква у Росії є елементом пропагандистської системи.
Ну, ми зараз бачимо, що російська церква е, е, пропагандувала цю єресь руського міру, е, єдності е, і, в принципі, це є ідеологічний такий е, Знаєте, ідеологічно ер пе це, Руська церква, підтримала цю війну, і е, багато часу, в принципі, ця єресь руського міру і поширювалась і серед українців. Тому вони приїхали для того, щоб побачити, е, як цю єресь наші священники українські пропагандують. Тому і окупантів не, їм не подобалось, не подобались ті священники, які називали на чорне, називали чорне. І, в принципі, до мене було пряме питання, ем, хто такі росіяни, я, а хто, хто агресор? Я сказав, що агресор той, хто приходить на, приходить на чужу землю з, зі зброєю в руках. Ну і це дуже розлютило, тому, е, тому церква в Росії це є елемент пропаганди КГБшної. І вони хотіли, думали і, мабуть, сподівалися, що в Україні це також, але в Україні трошки по-іншому.
Настоятель Свято-Покровського храму окупованої Василівки Запорізької області протоієрей Роман Садовий розповів, що упродовж півроку цей храм був зачинений, але зараз російські окупаційні сили передали його до Московського патріархату.
Спіткала двадцять четвертого лютого двадцять другого року нас велика біда, вторгнення Російської Федерації на наші терени нашого Запорізького краю. І я, будучи батьком трьох дітей, вирішив вивезти дітей до батьків на Західну Україну. Але вийшло так, що я їх вивозив і залишився до сьогоднішнього дня, тому що місто Василівку окупірував. Півроку храм не зачіпали, був закритий, наші прихожани приходили, якби провіряли там, прибирали, замітали, вбивали, молилися, якби. Але прийшов час, коли так званий мер міста Василівки Наталя Романіченко передала наш храм у користування Московському патріархату, якби безпосередньо Анатолію Зигарю.
Зараз у храмі живуть російські військові, а усе майно вивезли, каже настоятель.
Цей отець Анатолій, не думаючи, вивіз повністю вівтар, це престіл, жертовник, це начиння, яке на престолі було Євангеліє, вивезено повністю в невідомому напрямку. Так як працюють наші люди, знаючи парафію отця Анатолія, з'їздили туди, побачили, що воно знаходиться там, у селі Підгірному Василівського району. В даний час ця історія йде в тому, що цей отець Анатолій говорить, що йому подарили казаки. Все те, що знаходиться в храмі, йому подарили. В храмі на даний час, в нашому Свято-Покровському храмі, проживають військові Російської Федерації, ми не знаємо, чи це козаки, чи це, чи це військові, безпосередньо проживають, живуть, курять, як би сказати, оскверняють храм.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження чи незалежно перевірити свідчення, які були озвучені у програмі. Виконавчий директор громадської організації Асоціації Української миротворчої школи Олександр Кобець розповів, що історично Херсонщина завжди була багатонаціональним і багатоконфесійним регіоном. Станом на лютий цього року найбільшою конфесією у регіоні залишалася Українська православна церква Московського патріархату.
Релігійних організацій цієї конфесії було найбільше. Другою за, за чисельністю, якщо ми говоримо про православ'я, все-таки це була П Ц У. І протестантизм займав теж близько тридцять відсотків від всіх релігійних організацій. Коли ми говоримо про колаборацію, то перш за все нам спливає на думку політика і дії Української православної церкви Московського патріархату. Або колаборація, або статус-кво. Ми не можемо говорити, що вся вертикаль цієї конфесії в Херсонській області пішла на колаборацію. Значить, від середини червня митрополит Херсонський Іоанн Сіопко, керуючий Херсонською єпархією, разом з новоіменованим, але ще не висвяченим єпископом Веніаміном Величко, вони в Херсоні не перебувають. За інформацією, якою ми володіємо, то вони перебувають в Києві, чи то в Лаврі, чи то ще десь.
Експерт зазначив, що Росія сприймає Українську православну церкву Московського патріархату як свою. За його інформацією, деякі священники цього патріархату долучаються до діяльності російських окупаційних сил.
Що ми зараз знаємо про У П Ц Московського патріархату? Їх священники активно долучаються, або їх долучають, або вони долучаються до проведення форуму. Форум називається «Ми разом з Росією», «Ми вместе з Росією». Це такі заходи, така постановка, коли збирають людей по, по районам, по містам, по селищам, і люди зачитують, керівники зачитують декларації, що Росія тут надовго.
Олександр Кобець зазначив, що одним із тих священнослужителів, хто підтримує дії Росії на окупованій частині Херсонщини, є протоієрей з Голої Пристані Геннадій Шкіль. У програмі, яка вийшла на ютуб-каналі «Акафіст» у серпні цього року, священик називає війну Росії проти України спецоперацією і звинувачує в усьому українську владу, яку називає нацистською.
Нацистская власть, она сколько бы лет ни держалась бы, она все равно должна пасть. То есть это было бы или специальная военная операция России, или если бы Россия закрылась бы забором и сказала бы, да, пропадите вы все пропадом там, да, и к нам сюда не лезьте, то в конце концов Европа воевала бы с, с Украиной, потому что нацистская власть, она, она должна быть уничтожена.
Релігієзнавець, кандидат історичних наук Ігор Козловський зазначив, що саме російське православ'я лежить в основі ідеології так званого «руського міра».
З самого початку, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, була помітна присутність саме релігійного фактору, що і обумовило далі всі переслідування інших релігійних спільнот, а потім російська адміністрація на території і окупованих Донеччини, Луганщини, в Криму, а потім і зараз на території нових окупованих земель України. Вони так чи інакше постійно проводять саме цю політику фактично знищення такого різноманіття, характерного для України релігійного ландшафту, і фактично нав'язуючи саме такий російський погляд на взагалі на роль і місце релігії в суспільстві.
Науковець зазначив, що для знищення української ідентичності Росія використовує в тому числі і релігію.
І ми фіксуємо переслідування віруючих різних конфесій і колаборацію, з, яка притаманна деяким, не скажу, що всім, але деяким священникам Московського патріархату. Все це говорить про те, що для них релігійний чинник є одним з головних для того, щоб знищити саме українську ідентичність, українство, да, і нав'язати фактично своє, своє бачення.
Ігор Козловський розповів, що до дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі релігійна мережа протестантських спільнот була більшою, ніж православна. Зараз на окупованих територіях регіону ситуація кардинально змінилася.
І е, далі вони створюють, ну, такі складні умови для існування саме і протестантських спільнот, і представників інших релігійних організацій України. Тобто, і ще раз підкреслюю, змінюють саме релігійний ландшафт з тим, щоб створити таку ілюзію саме підтримки російського бачення світу та так званого руського міра. І для цього використовують все, що завгодно. Ну, зрозуміло, що це і переслідування, і викрадання, і витісняють, руйнування молитовних будинків, ну і насамперед тих активних релігійних діячів, які мали авторитет. Вони також намагаються створив такі певні списки для того, щоб далі слідувати.
Вчений зазначив, що повномасштабна війна прискорює перехід церковних громад з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Утім, цей процес буде тривалим, вважає Ігор Козловський.
Українська православна церква, яка досі знаходиться і досі фактично знаходиться в єдності з Московським патріархатом, вона не є монолітом. Там є певні тенденції, які з одного боку примушують частину парафій переходити все ж таки до П Ц У. Є проукраїнські священники, які вже піднімають свій голос за автокефалію, за те, щоб повністю розірвати зв'язки з Московським патріархатом. Але є, зрозуміло, ті, хто стоять на позиціях все ж таки продовжувати цей зв'язок. Ну і тут все ми бачимо скоріш таку ініціативу знизу, тому що єпископат знаходиться в такому сплячому стані і досі не свою позицію чітко не сформулював. Тому зараз ми тільки спостерігаємо за, зрозуміло, що війна пришвидшила всі ці події, але ж, ну, на жаль, ще не так швидко ми будемо бачити цей процес усвідомлення саме того, що вони є українська церква.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Росія, утім, заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.